Вітаю! Щось давно ми не готували салаку. Таке приготування робить її м'якою, соковитою, аж солодкою. Вона дуже смачна і гаряча, а холодна особливо. Салаки в нас 720 грам. Вона коштує 80 гривень за кілограм. Салаку очищаємо, позбуваємось голови і хребта, і в нас виходить філе рибки. Поливаємо соком лимона. Змішуємо гірчицю і мед, додаємо до рибки, солимо і перчимо. Форму змащуємо олією і викладаємо рибку. В нас вийшло два шари. Зверху викладаємо натерту моркву. І цибулю кільцями. Та добре змащуємо майонезом. Запікаємо у духовці 45 хвилин 180 градусів. Аромат на усю оселю. Спробуйте цей рецепт. Так салаку ви ще точно не готували. І здивуєтесь, наскільки це смачно. Смачного! Підписуйтесь на наш канал та ставте лайки. До нових смачних зустрічей!